Забирайте, будете задоволені. Жінка в мене дві, двоє пар забрала по двісті п'ятдесят гривень. Але там були взагалі шикардосні. Дівчата, сьогодні взагалі віддаю сто п'ятдесят. Теплі, гарні штани. Ви подивіться, яка тут товщина. І якраз такі не марки. Гарні теплі штани. Внизу манжет. Дивіться по замірах. На бедра сто двадцять, сто двадцять п'ять, довжина сто шість. Так, код у них буде тридцять, сто п'ятдесят, теплющі штани. Хто бере, дівчата? Теплющі штани. Манжетики без е, катишок, тільки треба буде, поняли? Ну, тут, ну, понятне діло, що воно щось причепилося. Дякую, дівчат. Лайкайте, щось пишіть. Так, і ще одні, дівчата, є штани. І ще одні, дівчата, це взагалі бомб... бомба-ракета, як то кажуть. Ой. Бомба-ракета. Хух, боже, така погода, таку погоду взагалі голова тріщить, жах якийсь. Так, Ірина. Дощ ось, як з відра. Боже, ужас. Якщо, не дай Боже, цей мороз, то буде такий голольот, що просто страшно. Так, Іриночко, пишу вам. Я, мабуть, вас не знаю. Відпишетеся. Добре, дівчатки, завтра буде відправка Укрпошта. Так що можливість у вас є зараз замовити. Так, Іванна Стаднік. Якщо не так сказала прізвище чи ще щось, то переправляйте. Так, ось такі ще, дівчата, чорні. Ці взагалі бомбічні, дівчата, взагалі просто клас. А фірма, подивіться, дівчата, а фірма Елька. І гарний розмір, і фірма, дівчата, бомбезна. Ці дівчата будуть трошки дорожчі, але, чесно, будете задоволені. Так, на талії вони йдуть сорок п'ять шістдесят. Кармани є, утягувач є, е, манжети є. На бедра сто двадцять, сто двадцять п'ять і довжини сто десять, дівчата. На високого мужика або ж жінку. Дівчатки, ці будуть сто сімдесят. Ні, реально, вони дуже круті. І стан у них класний. І фірма, подивіться, яка. Дуже гарні штани. Теплі, теплющі, дівчатки. сто сімдесят такі штанці. Забирайте, дівчата. Дуже гарні. Це одні були. Дівчата, вони були двісті п'ятдесят. Я вам чесно кажу. У мене такі жінка забрала дві пари. Каже, ти що? Я, каже, задоволена буду. Ви що? Так, код у них буде сімдесят. За сто сімдесят, дівчатки, забирайте. Дуже гарні штани. сто десять е, довжина. Це високий, або ж можна і підліток, бо зараз підлітки високі, і або ж чоловік. На бедра, які я вже казала, боже, вже забулася. Пф.
шістдесят шістдесят п'ять. сто двадцять до ста тридцяти бедра, дівчата. Дуже гарні штани. Дівчата, беріть за сто п'ятдесят, щоб я вже з ними не махалася, дівчата. Беріть. Будете задоволені, чесно. Так, все, сто... Угу. Стадник. Самойленко. Самойленко, ви були другі, Стадник була перша. Все, дівчата, поїхали далі. О, дівчата, ціна, ну просто смішна, просто смішна. Так, дівчатки, далі. Оці велюрові батальні, дівчатка, ну вообще красота. Чого їх так не хочуть забрати? Ну вони такі класні. Вони вообще просто бомбезні. Дома ходить спать, велюр, дівчата, ви подивіться, це ж велюр, це така гарна тканина. І вони дуже гарно тянуться. сорок шістдесят три талія. На бедра вони будуть сто сорок, сто п'ятдесят, спокійно берете. І довжина сто чотири. Нові новесенькі, дівчата, велюрові. сто тридцять гривень, дівчата, сьогодні. Віддаю за сто тридцять, щоб я вже ними не махалась, дівчата. Код дев'ять за сто тридцять велюрові штанці, дівчата, забирайте. На бедра сто сорок, сто п'ятдесят. Дівчата, були дорожчі, стан вообще шикарний, велюр. М'ягусінькі. Хто забирає, дівчат? Щоб я вже не махалася, ви будете носити. Ну. Так, Оксаночко, пишу вам. Юсип, якраз е, разом з вашим замовленням все відправлю. Так. Фух. Так, Юсип. Юсип є. Штанці, дякую. Так, дівчатки, оці дуже гарні, теплюсінькі. Дивіться, які класні з е, цими, з, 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 як вони, котиками. Теплі, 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 ось такими обличчями котиками. М-ка по бірці, дівчата, талія сорок, шістдесят, на бедра берете сто десять сто дванадцять, по виробу бедра шістдесят. На сто десять сто дванадцять буде ідеально, довжина сто. Довжина сто, код буде двадцять один, ціна вісімдесят. Дівчатки, ціна вже знижена вообще конкретно, вже як собівартість штанів. Сьогодні я вже так зробила цю розпродажу, що просто воно мені вже не лежало. Дівчата, хто забере ось такі з котиками, м'якенькі.
На бедра берете сто десять сто дванадцять, довжина сто. Талія хоро- хороша, гарно тянеться. Дівчата, гарні штанці, чим погані? Світленькі, спать, у них по дому ходить, як захочете. Ось такі. Пряменькі, вони йдуть без манжета. Хто які любить, дівчата. Кожного свій смак, хто любить манжет. Я, наприклад, люблю манжет, бо я маленька ростом, мені треба довжина дев'яносто п'ять сантиметрів, бо я невисока з ростом. Так що такі, дівчата, справи. Код буде двадцять один за вісімдесят. Ніхто не хоче ці штанці, да? Так, ладненько, далі. Для дівчинки, дівчатки, фірмова ось така, шість-сім рочків. шість-сім років, дивіться, яка класна, з єдиноріжком. М'якусінька, нова, дівчата, нова вообще в гарному стані. За шістдесят, дівчата. За шістдесят м'ягусінька ось така. Класнезна, код у неї буде який. Бачите, всередині вона в такому хутеречку. Тепла. Так, код у неї буде. Ух, горло почина боліть. Оце я вчора поїздила. Код шість за шістдесят. Зараз Валентиночку запишу. Код шість за шістдесят, дівчатки. Класно. шість-сім рочків, дивіться. Тут, поняли, перевертається. Якраз діткам таке воно нравиться, цікаве. Ой, так, двадцять один. Валентина, пишу. Ух. Така погода. Нічого не хочеться. Тільки лежать, а працювати коли. Ой, боже, боже. Так, єсть. Дівчатки, хто забере таку нову кофтиночку на дівчинку фірмову, на хутрі тепленьку, шість-сім років. Так, код буде шість за шістдесят, дівчата, нова, дуже гарна. Так, далі штанці Star Wars. Штанці Star Wars, можна як під штаніками, можна і так носити. Це йдуть оригінал на десять-одинадцять років, дівчата, десять-одинадцять років штанці. десять-одинадцять років. п'ятдесят гривень, п'ятдесят, код десять. Добрий день. Поширте, дівчатки, ефірчик. <laughs> Ух. Так, десять-одинадцять рочків, дівчата, Star Wars. Код буде десять за п'ятдесят. Дівчата, забирайте штанці. Теплі, флісові, отакі, Star Wars оригінал. Внизу манжетик. Будете носити під штаніками, можна вдома ходити. Як уже собі захочете, так і будете керувати. Так, а що було два? Що два? Два, два, що два? Тут шість було. Дві людини мене дивляться, чи що? <laughs> Ой, ух. Девочки, код. М, Код білі з собачками велюр. Хорошо.
Ага, все. Фаті, пишу вам штани. Бачите, щось я вже починаю тупить. Фаті є. Фаті, записала вам штани. Ці ніхто не хоче, дівчатки. Де наша красуня в кімнаті? Боже, би ви бачили, яка вона якраз красотка в мене. Кудрі я їй наробила. Кудрі наробила, розчесала, наша накрасилася. Та ти що, в піжамі. <laughs> Штани записала. Код десять, дівчата, ціна п'ятдесят. Такі ніхто не хоче, Star Wars. Так, дівчатки, оця кофтинка, дивіться, як... Ой, теплюща. На сто десять сто дванадцять груди, дівчатки. Я на себе і мірила. Класна, ось така, дивіться, як тедік. За сто гривень, дівчата, беріть. Код тридцять. Код тридцять за сто гривень, дівчатки. Ось така дуже теплюща, притеплюща кофтинка. Отака барашкою, тедік. На груди сто десять сто дванадцять. Код буде тридцять за сто гривень, дівчата, тепло. Показуй, скажи, що ми її гукаємо. Мені не треба. <laughs> Зараз буде мені тут заважати трохи. Не треба, щоб вона сюди йшла. Хай там вона собі малює, щось займається. Бо скоро в школу. Так, таку ніхто не хоче, дівчата. Код тридцять за сто гривень. Так, Фаті пишу вам. Фаті. Та, блін, щось не пише, мене ручка. Є. Так, футболочка на есочку, дівчата, завалялася. Попалася мені в піжамному міксу. сто відсотків котон, ось така на еску футболочка, дівчат. Фірма Primark. Простенька така буде за тридцять гривень. Нова, дівчата. Нова, видно, що в новому стані. На есочку, дівчата. Хто хоче таку футболочку за тридцять гривень. Код буде двадцять шість. Це така, дівчата, попалася мені в піжамному міксі. Код буде двадцять шість за тридцять гривень. Стан хороший, такий пише, е, що на ньому Париж, коротше, всякі букви такі. На еску, дівчата. тридцять гривень, код буде двадцять шість. Так, далі, дівчатки, далі. Ось така фірма Primark на емочку, дівчата. Можна підбирати собі під піжами. Ой, штани. Ось такий ведмедик, тут такий ще шафік. Видите, яка прикольна. двадцять шість. Ой. Фаті, пишу вам двадцять шість.
Є. Так, ось така, дівчатки, класна кофтинка. Берете спокійно на сто десять сто дванадцять груди. Код у неї буде п'ятнадцять за сімдесят. Ось така тепленька, з таким ведмедиком. Шарфік такий. Піжамна. Фірма Primark. Фаті перша написала код на них. Валентиночко, код. Фаті написала код два і забрала. Перед вами, перед вашим коментарем. Ще будуть штани, ви собі зараз підберете, які хочеш. Ще штани будуть. Дівчатки, на груди сто десять сто дванадцять така кофтинка. З ведмедиком, хто, хто хоче. Фірма Primark суперова така. За сімдесят. Код буде п'ятнадцять. Код буде п'ятнадцять за сімдесят. Ще одна, дівчата, фліска залишилася. Одну вчора забрали, вже оплатили. Отака. Е, на груди до ста двадцяти. Не на сто двадцять, а до ста двадцяти. По виробу в неї шістдесят. Вчора я на себе її міряла, показувала, дівчат. Ось така буде за сто гривень сьогодні. Вчора була сто двадцять. Код у неї буде два. За сто гривень флісова кофтинка. Темно-зелена. Ось така. Хто забере, дівчата? Вчора одненьку забрали, ще одна залишилася. Така темно-зелена. На груди до ста двадцяти. Е, фірма, дівчата, хороша. Код буде два за сто гривень. Темно-зелена. Флісова. Ніхто не хоче, дівчат. Така базова, вдома ходить десь піддівать. Так, штанці. Може бути і хлопчик, і дівчинка. Ось такі з пандами штанці. Фух. На шість-сім років. шість-сім років. Код буде тридцять три сорок гривень, дівчат. Ось такі з пандами. Чи панди тут, чи що, да, панди. шість-сім років, код буде в них тридцять три за сорок гривень. Отакі тепленькі штанці. Так, оця, дівчата, дуже гарна кофтинка. Дуже теп, ну, класна, вообще м'ягусінька, жіноча, вообще бомбезна, дивіться, яка, ух. Так, код буде два і тридцять три. Так, тридцять три. Альона, пишу вам штанішки. Альона Лото.
сорок. сорок. Так, і тут два фаті. Так. Так, оця, дівчатки, стан ідеальний. Яка вона м'якенька. Вообще класна. Елька по бірці, дівчата, на груди сто двадцять. Хто любить вільніше, будь ласка, беріть, по виробу в неї шістдесят. Так, ціна її буде, дівчата, вісімдесят, код тринадцять. Ось така м'якенька в сердечко. Дівчата, така тканина тут м'яка. Вообще ніжна, класна, ось така. Елька по бірці, по виробу шістдесят, дівчата. Код у неї буде тринадцять за вісімдесят. Стан нової, отака пудрова. Тобто, ну, така вона, да, пудрова із сердечками. М'якенька, класна. Барашки вже трохи порозбирали. Код буде тринадцять за вісімдесят, дівчат. Стан новий. Ось така м'якусінька. Трошки порозбирали. І далі я не знаю, треба дивитись. Так, далі штани. Добрий день. Отакі класні штанці, дівчат. Які вони м'якусінькі. Дівчат, посередині подивіться, яке хутро ніжне. Так, вони йдуть, дівчата, на одинадцять-дванадцять років. одинадцять-дванадцять років. Стан у них, дівчата, взагалі класний. М'якенькі штанці. Довжина дев'яносто сім. Ціна їх буде, дівчата, вісімдесят, код буде сорок один. Вони в ідеальному стані. Які вони м'якенькі, вообще, як, знаєте, такі є пледи. Які вони класні. Внизу манжетик. Отакі класні штанці. Хутерочко всередині. Дуже теплі. Так, одинадцять-дванадцять років, код буде сорок один за вісімдесят. Дівчата, стан нових. Ось такі, дуже м'якенькі. Такі, мабуть, мені кажеться, якісь вони ночі чи світяться, чи ні, щось таке. Не знаю. Так, чоловічі. Чоловічі, можна й жінці. Ось такі внизу манжетик. Так, по бірці М, кажу вам заміри. Талія сорок, п'ятдесят п'ять. Бедра сто десять до ста двадцяти тянеться. І довжина сто чотири. І довжина сто чотири, дівчата, класні вообще штани. Стан гарний, вообще дуже гарні. Внизу манжетик. Е, дівчата, сто двадцять гривень будуть штани. Були сто п'ятдесят, за сто двадцять віддаю.
сто двадцять штани. Так, сорок один. Валентиночку запис... записую. Дівчатки, штани дуже гарні. Катишок на них немає, класні теплі штанці, внизу манжет. Дивіться по замірах, М-ка по бірці. За сто двадцять сьогодні, дівчата. Менше не можу, тому що штани хороші, класні. Вчора були сто п'ятдесят, сьогодні вже й так ставлю ціну таку. Е, який я казала код? Я не казала на код, да? Чи я казала, я вже не пам'ятаю. Так, код у них буде два за сто двадцять гривень. Код у них буде два, дівчата. Гарні штани. Теплі. Можна чоловік, можна жінка. Так, далі велюрові на хлопчика. Чоловік і жінка, дивіться по замірах. Може бути чоловік і жінка. Тут взагалі немає навіть різниці.